Робочий візит начальника Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна до Миргорода розпочався з його активної участі в роботі круглого столу щодо питань осучаснення системи соціального захисту населення, який проходив тут під головуванням першого заступника міністра соціальної політики України Дар'ї Марчак.
Сьогодні провели дуже потужну нараду, була залучена вся область, всі управління соцзахисту всіх громад. І ми вирішили, ми визначили питання, проблемне питання, які на сьогодні є і з боку держави, і з боку громад, і з боку обласного рівня, вирішили шлях їх вирішення, тому зараз будемо напрацьовувати напрямки щодо розвитку саме соціальних послуг, щоб вони більш працювали саме на споживача послуги.
Другу ж частину свого візиту до Миргорода Дмитро Лунін продовжив відвідуванням закладів освіти і, зокрема, побував у Миргородському фаховому коледжі імені Миколи Васильовича Гоголя Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, де функціонує унікальний архів дипломних робіт, експозиція якого щорічно поповнюється творчими доробками студентів коледжу. І, слід зауважити, цей архів належить до когорти найкращих визнаних пам'яток України, де у семи кімнатах найбільш повно представлені вироби з фарфору, фаянсу, майоліки і кераміки.
На сьогодні Полтавська політехніка планує передати на рівень області технікум. Відвідали для того, щоб подивитися, скільки потрібно коштів, скільки коштів потрібно на утримання та й на розвиток цього закладу. Вважаємо, що його треба зберегти на території Полтавщини, він унікальний, таких немає в країні. І будемо виносити це питання на комісії і на, до депутатів Полтавської обласної ради щодо вирішення цього питання позитивно, взяти його на рівень області та розвинути, щоб він був найкращим, залишався. Саме головне його зберегти і розвинути.
А у Миргородському професійно-технічному училищі номер сорок чотири, де молодь нашої і сусідніх громад оволодіває робітничими професіями тракториста, машиніста сільськогосподарського виробництва, електромонтера по обслуговуванню і ремонту електроустаткування, перукаря і ще кількох вкрай необхідних у повсякденному житті професій, Дмитро Лунін цікавився матеріально-технічною базою училища, умовами безпечного навчання та особливостями проходження учнями виробничої практики.
Також відвідали обласні заклади, це і заклад профтехосвіти сорок четвертий, тому що міжнародна підтримка E four Skills надала чотириста шістдесят тисяч євро для закупівлі саме сучасних тракторів, автівок для навчання дітей, для навчання фахівців майбутніх. І подивились це питання, подивилися, як працює заклад, Звернули увагу керівництва на ті проблемні питання.
Побував начальник обласної військової адміністрації і в обласному навчальному закладі, де нині розташувались окремі підрозділи Луганського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка.
Ми їм надали площі для роботи в нашому закладі, а також внутрішньо переміщені особи розміщені в цьому закладі. Подивилися, які умови, укриття, що воно відповідає всім тим вимогам, які є. Працюємо далі щодо розвитку самоосвіти на території Полтавської області.
Разом із начальником обласної військової адміністрації Дмитром Луніним навчальні заклади обласного підпорядкування відвідали також і народний депутат України Олексій Устенко та керівники міста і району.